Am început să fac ca simplu instructor, am făcut cursuri. Încet, încet am crescut, am devenit presenter, pe urmă am devenit trainer, o persoană care
Знаєш, що скажи окремо. Ні, просто скажи, що Зараз це треба запам'ятати. Футболки білої не видно, Богдан?
Що? Я зароблю щось.
Пошлите бувати народ. Идем.
Ну ти підтягни, я зараз ми побачимо, як.
Не тисне? Не тисне?
Аленка, помогай. Стоп, стоп, стоп. Самі ніхто нічого. Ні. Да. Я всі взуваю.
Стоп, не на носочки. На всю спину. Все, тепер.
Ну, получается, жорстко ногу тримати, воно нормально.
Знизу. Ні, ще. Бачиш, не видно, я не І інтерв'ю. Знімай. Ой, чекайте хвилиночку. Зло.
Бодя Ваня вже приїхав.
Давай на цьому.
Так на фоні силует. Ти іноді можеш знімати.
Чуть-чуть теснее. Вот так. Не прячься. Раз, два, оп. И еще одну веселую фотку. На раз, два, три, все вместе класс, силуэт, кричим. Весело. Внимание, парню на селфи.
Не тільки задоволення, але й дійсно здоров'я. Так як я лікар, я думаю за своє здоров'я, тому я дуже дякую Інні, це моя кума, за те, що вона відкрила цей заклад. І я з задоволенням пішла сюди і отримала море задоволення.
Дякуємо.
Дякую.
Розказуйте враження.
Це взагалі супер! Ви знаєте, щось нове завжди, звичайно, супер, але не складно робити щось, коли воно цікаво. Сьогодні було просто бомба.
Супер. Тепер ваші враження.
В такі хвилини хочеться співати «Відірватись від землі». <laughs> Чесне слово, супер.
Даного виду спорту і тренування загалом.
Ну, знаєте, дійсно, ці тренування пройшло дуже мені легко, тому що я підтримую форму і бігаю кожен ранок, але дійсності в компанії воно досить приємно і досить легкі вправи, знаєте, які дійсності приносять і задоволення, а тим самим і фізичне навантаження, і тим самим здоров'я. Тож дійсності добре провів час і всіх запрошую, займайтеся, будь ласка, пригайте, дуже класно.
Дякуємо.
Дякую.
На меня? А ну, пробуем.
А ти настраювався? Іграшка.